Трансерфінг реальності. Вадим Зеланд. Простір варіантів. Загадка наглядача. РЕЗЮМЕ. Читає Мосевич Олексій, перекладає спонтанно Мосевич Олексій. Реальність має безкінечно багатообразність форм прояву. Багатоваріантність світу є його первинною фундаментальною властивістю. Будь-яка модель є лише окремим аспектом прояву реальності. Будь-яка гілка знань базується на вибраному аспекті прояву реальності. Ваш вибір завжди реалізується. Що вибираєте, те й отримуєте. Простір варіантів – це поле інформації про те, що було, є і буде. Поле інформації містить потенційні варіанти будь-яких подій. Варіант складається зі сценарію та декорацій. Простір можна розбити на сектори, в кожному з яких свій варіант. Чим більша відстань між секторами, тим сильніші відмінності у варіантах. Сектори з приблизно однорідними параметрами вистроюються в лінії життя. Матеріальна реалізація рухається в просторі як згусток матерії, як згусток плотності. Випромінювання енергії думок матеріалізує потенційно можливий варіант. Кожен організм вносить свій вклад у формування матеріальної реалізації. Коли параметри випромінювання змінюються, приходить перехід на іншу лінію. Відбувається перехід на іншу лінію. Ви не можете змінити сценарій, але ви здатні вибрати інший. Не потрібно боротися за щастя. Можна просто вибрати собі варіант для душі. У наступному читанні, у наступному відео-аудіо ви почуєте про маятники. Глава 2. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте пальці догори, підписуйтесь на канал.